Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас четвер, обід. Оля тут мені допомагає пасти козочок, вигнали. Ми доїмо в обід кіз і тому одразу після цього виганяємо. Сьогодні погода пасмурна, передають після обіду дощ, тому спішили вигнати, щоб до дощу. Все нормально, Оля? Нормально, да? Ну, добре. Вони тут обходили кругами, де можна, зелену травичку пожували. А тепер знайшли сухе. Там лежить куча така з кукурудзою минулорічною. А вони дуже люблять таке. У нас кажуть глуждан. Я не знаю, як у кого кажуть тут в цих місцевостях. Ми живемо поблизу Молдови. І тут такі бувають вислови цікаві, що не одразу зрозумієш, що воно таке. Наприклад, город по е, старовинному, так як раніше говорили, називають гарман. Чому так, не знаю.
Божа коровка.
Угу.
Вона до тебе в карман полетіла. А, все.
Е, якщо виходить ось, е, буде рости кукурузка, буде рости картопелька, і треба її сап- сапати сапкою, то тут е, часто використовують слово прашувати. Теж таке слово, я його ніде не зустрічала в літературній мові, але його використовують лише тут. Тут багато таких цікавих слів в цій місцевості є. То коли я вирішила е, вести канал, то думала, якою мовою буду говорити. Тому що тут майже половина населення розмовляють російською мовою.
Мама, дві божі коровки.
Так само і ми, іноді слова попадають такі російські. Або говорити такою суржиковою мовою, якою говорять в основному тут люди.
Мама, на мені три божі коровки.
Де Божі коровки? Ой.
Ось аж три.
Ага. Ну, подумала, що мене можуть не зрозуміти більшість людей.
Мама, це якесь сказіння.
Угу.
О, вони там все цілуються.
Да. Кудись пішли наші кози на ту сторону. Там позаду поле. Його вже засадили, поки що на ньому нічого не зійшло.
Все, йди.
Ну, вони не заходять, слава Богу, я дивлюся. Вони йдуть по стежечці і туди далі. Далі йде чистий е, такий шматочок, ділянка така, там, де росте травичка. Дозволяю їм, там вони пасуться, гуляють. Потім переходять далі на поле. Вон там трактор їде, іде поле за трактором, там посіяний рапс. Його дуже часто, його дуже часто кроплять, тому я дивлюся, щоб вони не заходили туди, Оля мені допомагає, щоб вони не наїлися те, що не потрібно.
Возможно, це Мар'я.
Раніше ми прив'язували їх, так як у нас було небагато. Перший рік, дві тисячі двадцять третій рік, у нас була одна козочка і два козеня. І ми їх,
Атракціон для божої коровки.
угу. <laughs> Ми їх отут на цьому пасовищі прив'язували. А на другий рік у нас їх було
Багато.